З миром Божим, друзі. Справді, є люди-інваліди, які проповідують Слово Боже. І чому у їхньому житті таке трапилось? Може, там і за їхні гріхи, чи може за гріхи батьків. Але це одне, але інше те, що вони діляться откровеннями, діляться Словом Божим з іншими людьми. Навіть і такі важкі випробування, там як був там Нік Вуйчич, що він без рук, без ніг, він проповідував людям. Так і ми, що нас зупиняє? Там мирські заботи, чи щось, якісь інші клопоти, бо це життя на землі, воно швидко пролетить, це міг якийсь.